Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Благополучно проїхався, виїхав там по задачах, дістався до місця. Зараз буду працювати на машині Б Р М два шасі Б М П з вирізаним з контуру охолодження редуктором підігрівача, який зараз пересипають дядьки у рембаті. І наголошую, тобто я приїхав, так, дев'яносто п'ять температура води. Заборонено глушити двигун за температури вищої за сімдесят. Хіба що ви його заглушите і увімкнете редуктор підігрівача. А оскільки він тут вирізаний, так, то на холостих машина працює, доки температура знизиться до сімдесяти градусів. Вмикаємо обігрів, радіатор обігріву акумуляторів. І, ну, і відповідно повний контур води, обігрів десанту. Так, також підкидаємо, таким чином охолоджуємо машину до сімдесяти градусів, після чого заглушуємо двигун. Вище заборонено це робити. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. І у будь-якому випадку операції з вирізання редуктора з контуру — це абсолютно виключно аварійний варіант, це не є норма. Абсолютно не норма, тільки аварійний варіант. Поки в ремонті вузол. Щойно мені дадуть відмашку, помчу забирати і ставити на машину.